Коли виклали цей лот, це лот номер два, то всі сказали: ой, красивий лот. Він насправді дуже красивий. Отже, брендові сумки. В цьому лоті один шопер від УК. Далі один рюкзак від Armani. Маленький. П'ять одиниць е, у нас Sandro. Це така культова модель цього бренду. До речі, ви можете побачити ці моделі на офіційному сайті компанії. Цінники двісті сорок п'ять євро. Ну, це твідова, твід, ви знаєте, у Sandro це така фішка цього бренду. Він дуже вміє красиво, як Шанель, до речі. Твід преподносить, він такий молодіжний стає. І в кожному лоті у нас по дві такі сріблясті, там є довга ручка. Наступний бренд – це також Франція. Бренд називається Oakwood. Він виготовляється з використанням натуральних е, дублячих речовин. Бачите, вони сумки-пуфи, легкі, неймовірні, просто неймовірні. Чотири маленькі, невеличкі такі, скажімо, в різних кольорах. Скрізь є довга ручка. Це така під дуже відомий бренд один. І три шопери. Один такий більший і два менші. Але ви, вони також достатньо такі, бачите, да? Один молочний і золотавий. Це лот номер два. Будемо вдячні вам за лайки. Також можете підписатись на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин. Ми пропонуємо ексклюзивні бренди. Шукаємо по всьому світу самі кращі бренди для вашого бізнесу. Отже, на зв'язку ваш Луч. Миру та світла!